Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісуса Христа ведуть до Анни. Глянь, як жидівська юрба, мов зголоднілі вовки, на безоружне ягнятко, кидається на невинного Ісуса. Ще перед хвилею ті люди дивилися на чуда, які робив Христос, і то таки їм самим, як Він оздоровив вухо Малхові, як одним словом повалив цілу товпу жовнірів на землю, а одначе те все не подіяло на них. Всі вони могли навернутися, але злоба і пристрасть засліпили їм очі. Серце їх закаменіло, засліпило їм очі і затверділи серця їх, щоби очима не бачили, а серцем не розуміли. О, нещасні пристрасті! Скільки ж ви людей довели до вічної погибелі? Скільки разів ви мене осліпили? Господь наш Ісус Христос подає їм свої руки, щоби його зв'язали, а вони ще й ланцюг закладають йому на шию, щоб ще більше його збезчестити. І як так розлючена товпа тішилася з того, що має його в своїх руках. А що Ісус на те? Ані слівцем не відізвався, а не отворив уст своїх, як вівця на заріз ведена буде, і яко агнець перед тим, що остриже його, а не отворить уст своїх. З гори Оливної до Єрусалиму веде дорога через долину Йосафата, яку перетинає потік Кедрон. Давнє передання твердить, що коли Ісус Христос переходив туди слизьким камінням, хтось штовхнув його, і він упав у воду і зранив собі тяжко найсвятіше своє лице. Кров найсвятіша зафарбувала воду потоку, і справдилося, що казав пророк: з потоку на дорозі буде пити. Глянь, як шарпають Господа нашого Ісуса Христа, копають, верещать, щоби скорше вставав і йшов далі. Він спокійно піддається їм, на образу мовчить. Мотузки й ланцюги жертвує Божому величеству.
Цей страшний похід жертвує Ісус Христос Господу Богу на надолуження за мої пристрасті, якими я Його образив. Жертвує Його Небесному Вітцю для того, аби переблагати Його за невиконання Його святих заповідей, за мою пустоту, що так часто зводила мене на бездоріжжя. Постанова. О Господи, яка ж огидна для мене моя пустота! Як бажаю, щоб моя душа узами любові була прив'язана до Тебе навіки. Свята Гертруда тисяча двісті дев'яносто другого року мала велике набоженство до розп'ятого Ісуса Христа. Одного разу вона так перейнялася Христовими ранами, що цілувала їх і виймала з них цвяхи, а на їхнє місце вкладала рожі. За це похвалив її Ісус Христос. Вона зрозуміла, що це йому дуже сподобалося. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.